вісімнадцять і три, будь ласка. Закону про національну поліцію виконати.
Який я вам представився?
вісімнадцять і три.
Я вам представився?
Службове посвідчення.
Я вам представився?
Ні.
Як не представився? Я до вас підійшов.
Службове посвідчення. На, на вимогу громадян службове посвідчення.
Я до вас... Я вам, я вам покажу. Я вам покажу.
Ну, будь ласка. Я просто хочу, щоб наша розмова спочатку була повністю без порушень.
Ну. Тримайте.
Нагірний Дмитро Ярославович, поліцейський, власник, з другої сторони, що там пише?
Так.
А доки дійсно до двадцять шостого року.
Тримайте.
З другої сторони, що там пише? Поліція. А службове посвідчення де?
Ну, те, що нам видають, те і ми маємо.
Ну, то що, якщо мені я собі напишу прокурор на, на якому папірці скажу, що я прокурор, будете вірити?
Пане водій, я вам підійшов, представився, так?
Так.
Так. Що ми рухалися по трасі М дев'ять. Тернопіль, Львів, Рава Руська. Здійснили обгін транспортного засобу.
Так. Я здійснив?
Ви здійснили.
двісті п'ятдесят перша стаття.
Зараз, зараз нака- надамо вам відео.
Надайте.
Будете ознайомитися з відео?
Відповідно, так.
Зачекайте, будь ласка, зараз візьму з- з- це підійдете до реєстратора, буде дивитися, чи сюди принести.
Ні, я хочу, щоб ви мені принесли сюди. Так.
Ну, ми відео.
Так, йде інспектор поліції.
Доброго дня, пане водій.
Добре. Слухаю.
Інспектор відділу реагування патрульної поліції міста Золоча, старший лейтенант поліції Глушак Андрій Володимирович.
Слухаю вас.
Ви знаєте, що у вас конструкцію передбачено, вам вже притягали до адміністративної відповідальності за задній бампер?
І що? Ну це, це ж не є такі, що не пом- В смислі, ви мене чому зупинили?
Чому ви далі? Чому ви далі їздите без заднього бампера?
Ще раз питання.
Я вам ще раз кажу, ви здійснили обгін, пункт перший закону України про національну поліцію, а саме порушення правил дорожнього руху.
тридцять п'ята стаття, тридцять п'ята стаття. Порушення правил дороги. Є двісті п'ятдесят перша стаття.
Звичайно. Звичайно.
Надасте мені відповідні докази, що я здійснив.
Ми розглядаємо вже справу.
Чекайте, а для чого ви мене тримаєте? Я собі заїхав сюди на подвір'я, ну у мене свої справи.
Якби ви зупинилися п'ятсот метрів назад, де вам подавалися звуковий сигнал, і були вимкнені, бачите, вас тільки що ви побачили.
Я вас тільки що побачив вон в брамі.
А я вам кажу, що я вас зупиняв вже метрів п'ятсот.
Так. І що? Я звідки метрів п'ятсот, там поворотів двадцять, я, я можу вас знати.
І що, бачите, ну і що, якби ви там зупинилися, якщо ви там не зупинилися автоматично, я вас зупинив тут. І ви здійснили правопорушення згідно статті сто двадцять другої частини першої.
Ви мене не зупинили, я сам зупинився. Я сам тут зупинився. Я ж аж в дзеркалі побачив.
Я вам подавав два рази звуковий сигнал.
Крякалку вашу почув.
Бачите, ви кажете, самі зупинилися.
Я тільки вашу крякалку почув тут на подвір'ї вже.
Добре, я вам не раз подавав звуковий сигнал. Ви здійснили обгін КрАЗу, ото що їхав на е, підйомі. Ви здійснили обгін транспортного засобу з обмеженою оглядовості на, на території, на вулиці.
Добре, двісті п'ятдесят першу статтю, я вас ще раз питаю.
Ви мене чуєте чи ні?
Ні, я вас не чую, я вас навіть слухати не хочу.
Бачите, дивіться, перед початком розгляду адміністративної справи водій транспортного засобу, який порушив правила дорожнього руху, пред'являє будь-які документи, які посвідчують його ж особу.
Як тільки згідно чинного дев'ятнадцята стаття Конституції України, ще раз вам говорю, я пред'явлю після того, якщо ви надасте мені законну вимогу, щоб я пред'явив документи.
Посвідчення водія, паспорт. Ви чуєте мене чи ні? Ми ще не розглядаємо адміністративну постанову, де... Ви мене чуєте чи ні?
Я пред'явлю, в мене є документи, я не вкрав машину, і в мене є відповідні всі документи.
Добре, без питань, у мене також є документи. Можу свої теж також вам показати.
У мене є всі відповідні документи.
<clears throat> Ви здійснили обгін транспортного засобу в обмеженій оглядовості на ділянки дороги.
У вас також є передбачено конструкцію бампер задній захисний, відсутній, технічно несправний ваш транспортний засіб.
Це технічно несправний транспортний засіб з відсутністю бампера?
І вже згідно тридцять п'ятої, з тридцять п'ятої закону України про національну поліцію, також, коли пошкоджений транспортний засіб, автоматично також має право зупинятися.
А він пошкоджений?
Звичайно, вийдіть, подивіться.
В смислі пошкоджений? Я знаю, що він нормальний, я сказав нормально.
Ну, ви бачите, то ви так вважаєте, що він нормальний. Я вам кажу, що це він пошкоджений.
Все було на місці, відсутній задній бампер.
<clears throat>
Ви б своє службове посвідчення представили вісімнадцять і три.
Прошу?
Своє службове вісімнадцять і три.
Звичайно.
Чи у вас теж немає службового?
Що службового? Яке держава мене видала, такі посвідчення службове я таки отримав.
Немає посвідчення. Чекайте, мені держава видала посвідчення водія, там пише посвідчення водія. Глушак Андрій Володимирович е, до двадцять п'ятого року дійсно. З другої сторони можна глянути? Поліція, ну, то нема службового посвідчення, так завжди. Ви знаєте, ні, що не до мене ці претензії. Що, що ви взагалі не повноважні зі мною так спілкуватися.
А до мене, ні, працівник поліції, який обслуговує трасу ПО М нуль дев'ять, розглядає адміністративну справу згідно статті сто двадцять другої частини другої і уповноважений винести адміністративну постанову за дану, за даною статтею.
Ні. Ви не працівник поліції, це де, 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 де що написано?
Згідно наказу тринадцять дев'яносто п'ять Закону України про національну поліцію.
З яку постанову винести? Яку,
Згідно наказу тринадцять дев'яносто п'ять Закону України про національну поліцію.
яку постанову винести? Яку постанову винести? Відносно чого? Що обігнав транспорт чи що?
<clears throat> Добре. Звичайно.
Так, а ну двісті п'ятдесят перша стаття, маєте докази? Мені хочете пред'явити?
Звичайно.
Що?
Бачите, грузиться?
Дуже довго.
Ну, я вам казав, ви можете підійти до службового транспорту і там ознайомитися. Ви не хочете, ви хочете дивитися в себе в транспортному засобі.
Ну, я не зобов'язаний, я не зобов'язаний виходити.
Автоматично зачекайте. Ви не зобов'язані, але маєте право вийти з транспортного засобу і підійти.
Маю право, але мене нічого не зобов'язує. Я не хочу, наприклад.
Бачите, ви не хочете, ну тоді зачекайте. Ви хочете ознайомитися.
Да.
Що, не загружає? Не загружає?
Що не загружає?
Відео.
Та ж ззаді загружається?
Завантажило?
Звичайно. Перше відео, коли ви здійснюєте обгін транспортного засобу, перетнувши вузьку суцільну один один, випускаючи згори. Це є одне відео. З чого ви здійснюєте поворот праворуч в село Струтин Золочівського району.
Чекайте.
З автодороги М нуль дев'ять.
А де ви, де, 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 де я обганяю? Покажіть мені автомобіль мій.
Перестань, не кричіть до мене перше. Я до вас голос не підвищую.
Покажіть мені мій автомобіль. Я не підвищую голос, я говорю так, як я хочу чути.
Я чую. Так ви хочете чути, так як ви хочете говорити.
Так.
Ось тут. Всі собиття, я кажу. Ви здійсните поворот сюди. Друге відео.
Це не я здійснюю поворот.
Добре.
Це вам потрібно буде...
Це ви, ви то вже маєте право оскаржити дану адміністративну постанову в суді першої інстанції на території України. Після чого ви далі їдете? Ось тут ви далі керуєте своїм же транспортним засобом. І ви здійсните обгін на підйомі і на повороті.
А де, де здійснення, де обгін є?
Ви мене чуєте чи ні, що я вам говорю?
Та то, що ви мені говорите, покажіть, де машина, яка здійснює обгін.
Звичайно. І до повної зупинки третє відео, де ваш номерний знак до повної зупинки тут, пане водій. Пред'являйте згідно пункту два один А, два один Б посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб, поліцейський, який розглядає адміністративну справу, поліцейський, який уповноважений, розглядає адміністративну справу.
Зачекайте, ви мені пред'явили відео. Це не є доказом, хлопці. Ви що мелите? Що ви, що ви мелите таке? Ви не повноважені, ще раз я вам говорю, там не видно, що це мій транспорт.
Я вам ще раз повідомив, ви відмовляєтеся, пане водій, ви відмовляєтеся пред'явити посвідчення водія відповідної категорії?
Де видно, що це мій транспортний засіб? Я, від... я тільки на законну вимогу, згідно двісті п'ятдесят першої, якщо буде доведено, що це дійсно мій автомобіль.
Ви мене чуєте, пане водій?
Таких бусів багато є в Україні.
Ви пред'являєте згідно пункту два один А, два один Б правил дорожнього руху посвідчення водія, реєстраційні документи на транспортний засіб.
Тільки на законну вимогу, ще раз, якщо ви порушуєте закони, як...
Я не порушую, пане водій. Ви порушуєте правила дорожнього руху, ви порушуєте правила дорожнього руху, я вас не перекликаю.
згідно статті дев'ятнадцять Конституції України, ви не перекрикайте мене. Згідно дев'ятнадцятої статті.
Я, ви не даєте навіть мені слово сказати, ви говорите своє.
Тому що ви мене переговорюєте, ви ведете монолог чи діалог зі мною?
Ні, я вже вам пояснив.
Я вам ще раз говорю.
Я вам повідомив причину зупинки.
Ви мені не повідомили.
Згідно тридцять п'ятої статті Закону України, згадайте, подивіться відео, перемотайте.
Ви мені повідомили так, що я обігнав транспортний засіб. Надайте мені по двісті п'ятдесят першій статті доказ.
Я вже вам пред'явив.
Та це не мій автомобіль.
Ну то ви можете оскаржити, ви можете бути незгідні, ви можете бути незгідні.
Там має бути видно чітко, що це мій транспортний засіб. Я не згідний відповідно.
Поліцейський розглядає адміністративну справу і вирішує, чи ви даний ваш автомобіль, чи не.
Я не згідний з цією справою.
Ви маєте право оскаржити дану адміністративну постанову в суді першої інстанції.
Да, я маю право скаржити, а ви маєте право виконувати свої службові обов'язки.
Зачитай, будь ласка, права пане водію.
Я знаю свої права.
Особа, яка притягається до.
Знаєте свої права?
Я свої права знаю. І ви свої повинні знати обов'язки.
Все без питань. Ви пред'являєте посвідчення водія, реєстраційний документ, транспортний засіб?
Я пред'явив тільки на законну вимогу.
Ви відмовляєтеся, пане водію. Вас буде складена адміністративна постанова згідно статті сто тридцять шостої частини першої, саме не пред'явили посвідчення водія відповідної категорії працівнику поліції для складання адміністративних матеріалів.
Я, я сказав, що я відмовляюся, що? Я ж не говорив, що я відмовляюся. Тільки на законну вимогу. Тільки, тільки відповідно з чинного законодавства.
У вас буде винесена адміністративна постанова згідно статті сто тридцять шостої частини першої, пане водій. Хочете?
Виносить.
Тільки згідно чинного законодавства.
Я вам ще раз повідомлю.
Все, в рамках
Згідно чинного законодавства, я вам пред'явив відео і показав відео, де ви здійснили обгін.
стаття дев'ятнадцять Конституції України, ще раз вам говорю.
Ви...
Ви що, знаєте, що чи ні, про що я вам говорю?
Ви мене чуєте чи ні теж також?
То ви мене, бачу, не слухаєте.
Я, я вас дуже добре чую.
Я, я знаю, що ви мені втираєте зараз.
Ви хотіли спочатку відео до моменту розгляду справи.
Я знаю, що ви мені втерти хочете.
Розгляд справи проводиться, і після чого ми розглядаємо адміністративні відео.
Ви мені... Яке відео ви мені показали? Там на трасі йде три автомобіля і жодного...
Не три автомобіля їхав ваш один єдиний автомобіль, який здійснив поворот праворуч в село Струтин. Пане водій.
Ви ж говорите, що обгін, там же ж не видно, що, що я обганяв транспорт.
А що зробили ви?
А там же ж видно, то ж може бути другий бус їхав, то ж не я їхав.
Який друг бус їхав?
Я ж не знаю, там же ж машин багато їздить по трасі. Це ж траса міжнародна.
Я вас за село Струтин, Струтин говорю. Дане адміністративне стягнення, штраф триста сорок гривень згідно статті сто двадцять другої частини першої, порушення вимог вузької суцільної лінії один один вісім п'ять один, порушення правил дорожнього руху, передбачає триста сорок гривень штрафу. Де ви здійснили обгін транспортного засобу, пане водій, на повороті з обмеженою оглядовістю, згідно статті сто двадцять другої частини другої, дана стаття передбачає п'ятсот десять гривень штрафу.
Хлопці, мені не шкода триста сорок гривень.
З статті двадцятої Закону України про національну поліцію більше поглинає менше. Правильно? Автоматично притягується вас до згідно статті сто двадцять другої частини другої, а даний факт, що те, що ви здійснили е, перетин вузької суцільної лінії один один, здійснюючи обгін транспортного засобу.
У вас навіть немає доказу того, що я обігнав якийсь там кран, що ви мені говорите, чи крас, що ви там це розказуєте. У вас немає підтвердження, ви мені на відео не показали.
Я вам показав це відео.
Та ви мені показали крас, а де мій автомобіль?
Особа адміністративні матеріали згідно статті сто шостої частини першої.
Ні, зачекайте, що ви, йдіть сюди, інспектор.
Я вам вже повідомив, я вже три рази вам повідомив.
Вас двоє є, ви що, що ви тер, втираєте мені, хлопці?
Я вам не втираю, я до вас спілкуюся і повідомив всіх хочу.
Ви, ви, не, ви спілкуєтеся, але неправильно. Як ви так? Ви мені показали відео, просто крас перед вами їде, кран чи автокран.
Ні.
А де транспорт мій, що обганяв цей транспорт на повороті?
Я вам показав.
Ваші, ваші свідчення не можуть бути, просто має бути якісь докази, ви не маєте цього доказу.
Я вам ще раз сказав, я вам показав.
Покажіть мені це відео, де я обганяв крана цього, автокрана.
Ви мене чуєте чи ні, пане водій?
Покажіть мені відео, де я обганяв автокрана.
Я вам показав два рази відео.
Я буду писати ходатайство, зразу приготуйте там місце, щоб я написав.
Добре, без питань.
Пояснюю, так?
Я напишу пояснення, так.
Надай пояснення, щоб пан водій написав пояснення. Хоче згідно статті шістдесят третьої він... Бо ви, ви знаєте, що згідно шістдесят третьої статті ви, ви можете відмовитися, можете як і давати пояснення відносно себе, а також ваших близьких родичів.
Я можу відмовитися. Я просто напишу, що я не, не визнаю вини, оскільки я не здійснював порушення.
Без питань, згідно статті двісті шістдесят четвертої Конституції України, ви маєте право оскаржити дану адміністративну постанову в суді першої інстанції на території України.
Добре, прийдете тоді в суд і поясните. Що мені? Я на постанові хочу написати, мені на що це бумажка?
На постанові не пишеться.
Пишеться.
Я доручу до постанови.
Ні, хлопці, я поїхав, я поїхав.
Будете, будете напроти, будете напроти, будете напроти.
Ще раз питаю, я поїхав, будьте здорові. Будете мали докази, підходьте, добре? Що шістнадцять?
Я не знаю, знаєш.
Прищепни ремінь собі.
Не гнів.
Чорти, бляха.
Але ми хотіли би заробити, правда?